Пальцеві сегментні е, сінокосарки від компанії Д Т З отримали уже зібрані. До кожного з них йде в комплекті кардан і запасне ріжуче полотно. Е, Кажуть інколи люди, що погано косять або жують, або щось. Значить, вони е, дуже ну, ставляться чітко до того, щоб були гарно прижаті, зрегульовані ось ці прижимні пружинки, щоб сегмент йшов по сегменту. І в іншому випадку буде зажовувати. Обов'язково не дуже люблять вони горби, тому що е, ось цей основний брусок він може трохи грати і підклинювати сегментне полотно. В такому випадку може не косити. В інших же випадках сегментні косарки прекрасно косять. Це раз. Друге, на відміну від роторних косарок, не закидує і не січе саму травичку, тобто е- корови і інші е- дану траву і сіно більш полюбляють. Має ось такий запобіжник дерев'яний шатунчик, тобто якщо щось впирає, то його зламує, ви ставите іншу дошку і працюєте далі. Пасовий привід, передача крутного моменту. Ціна від п'ятисот сімдесяти до п'ятисот дев'яноста доларів. В наявності є метр сорок, метр шістдесят і метр вісімдесят. Тож, кого цікавить, звертайтесь. Салон «Агролюкс», місто Мукачево.